О, Генрі! Останній листок. Скорочено. В одному зі старих районів, де залишилися мальовничі будиночки XVIII століття та плуталися вузенькі вулички, у дешевих квартирах оселилася безтурботна колонія художників. Серед них були й дві дівчини Сью та Джонсі. Вони приїхали сюди у травні, з різних штатів, і винайняли квартиру разом. Це було у травні, а в листопаді холодний, невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, почав бродити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. По Іссайду цей Зарізяка розгулював сміливо йшов швидко, вражаючи десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузьких порослих мохом проїздів, на силу переставляв ноги. Містера пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом для цього підтоптаного, задишковатого бовдура з червоними кулацюрами, мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дівчиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напосівся на неї. І тепер Джонсі, нездатний й поворухнутись, лежала на пофарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеличкі шибки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порохом кошлатої сивої брови запросив Сью в коридор. У неї один шанс з десяти. І цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та ваша маленька подруга вже вирішила, що ніколи не одужає. Які в неї наміри на майбутнє. Вона, вона хотіла намалювати коли-небудь в неополітанську затоку, сказала Сью. Намалювати? Дурниці. Чи нема в неї чогось такого, про що справді варто було б думати? Наприклад, якогось хлопця? Хлопця? Хіба хлопець вартий? Ні, нічого такого немає. Ну тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої я є. Але коли пацієнт починає рахувати карети у своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо вам удасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти. А з Коли лікар пішов, сю вибігла в майстерню і плакала в серветку, аж доки та геть не розмокла. Потім узяла креслярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, незалежно війшла до кімнати. Джонсі, майже непомітна під ковдрою, лежала, повернувшись обличчям до вікна. С'ю подумала, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і взялася за ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мусять мостити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи герої оповідання, Сю почула тихий шепіт, що повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилася у вікно й лічила. Лічила в зворотному напрямку. Дванадцять, мовила вона і трохи згодом. Одинадцять. Потім Десять і Дев'ять. А тоді майже одночасно вісім і сім. Сью стривожено подивилася у вікно. Що там лічити? Адже перед очима лише похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку. До половини тієї стіни видряпався старезний плющ, підгнилий біля коріння. Холодний подих осені струсив з нього листя, і було видно, як майже голі галузькі рослини чіпляються за потріскані цеглини. Що там таке, серденько? спитала Сью. Шість, ледь чутно мовила Джонсі. Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто. Аж голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко. Ще один упав. Тепер лишилося тільки п'ять. П'ять чого, серденько, скажи свої сюді. Листків на плющі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні. Хіба лікар нічого тобі не казав? Таких дурниця ще не чула, пирхнула Сью, чудово вдаючи зневагу. Яке відношення має листя старого плюща до твого одужання? Не будь дурненькою. Бо іще сьогодні вранці лікар мені сказав, що твої шанси одужати, та й то скоро стривай. Як же ж він сказав? Він сказав, що в тебе десять шансів проти одного. А це майже стільки, як в кожного з нас. Спробуй, ну тепер з'їсти бульйону і дай своїй сюді докінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції і купити своїй хворій дівчинці портвейну, а собі не на жері свинячих котлет. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он іще один полетів. А бульйону я не хочу. Залишилося всього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло, побачити, як одірветься останній. Тоді помру і я. Джонсі, Люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком. Ти можеш пообіцяти мені, що ж заплющиш очі і не дивитимешся в вікно, поки я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібне світло, інакше я опустила б штору. А чи не могла б ти малювати в другій кімнаті? холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, відповіла С'ю. До того ж, я не хочу, щоб ти весь час дивилася на ті дурні листки. Тоді скажи мені, коли закінчиш. заплющуючи очі, попросила Джонсі. й нерухома, мов повалена статуя. Бо я хочу побачити, як опаде останній листок. Я стомилася чекати, стомилася думати. Мені хочеться розслабитись, ні за що не триматися і полетіти, дедалі нижче і нижче, як один з отих виснажених листків. Спробуй заснути, порадила Сью. Мені треба покликати сюди пермана, щоб намалювати з нього від людька золотошукача. Я вийду на хвилинку, а ти лежи й не рухайся, поки я повернуся. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ними. Йому вже перевалило за шістдесят, і борода в нього, як у Мойсея Мікеланджело, кільцями спускалася з його голови сатира на тіло карлика. В мистецтві Берман був невдахою. Сорок років тримав він у руках пензель, але й на крок не наблизився до своєї музи, щоб хоч торкнутися краю її мантії. Він весь час збирався створити шедевр, але навіть не почав над ним роботи. Уже кілька років, як він не малював нічого, крім якоїсь мазанини, вивісок та реклам. На шматок хліба він заробляв, позуючи молодим художникам з колонії, які не могли платити натурникові професіоналу. Він занадто багато пив і ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Що ж до всього іншого, то це був буркітливий дідок, який нещадно знущався з усілякої делікатності, в ком б вона не виявлялася, і дивився на себе, як на сторожового пса, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Сюза стала бермана, від якого дуже тхнуло джином, у його тьмяно освітлені комерчині знизу кутку стояв мольберт з підрамником, на якому було натягнуто чисте полотно, що вже 25 років чекало перших штрихів шедевра. Сью розповіла старому про химери Джонсі і про свої побоювання відносно того, як би її подруга легенька й тендітна немов листок, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий берман з червоними очима, які помітно сльозилися, галасливо звиявив свою зневагу, знущаючись із ідіотських вигадок. Що? кричав він з жахливим німецьким акцентом. Хіба ще є такі дурні, що помирати через листя? Вперше чую. Ні, не хочу позувати для вашого йолупа від людька. Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, бідолашна міс Джонсі! Вона дуже хвора і зовсім знесилена, сказала Сью. а від високої температури ще наче й схибнулася, бо в голові в неї повно всіляких хемер». Гаразд, містере Берман, якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий, старий, старий Базіка. Ви справжня жінка, загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану вперед, я йду з вами. Півгодини я намагаюся пояснити, що я готовий позувати. Боже мій. Тут зовсім не підходяще місце хворіти такій гарній дівчині, як міс Джонсі. Колись я намалюю шедевр, і ми всі виберемося звідси. Їй богу, виберемося. Джонсі спала. С опустила штору аж до підвіконня, і знаком веліла берманові пройти в другу кімнату. Там вони зупинилися біля вікна і з острахом подивилися на плющі. Потім мовчки перезирнулись. дворі вперто йшов холодний дощ із снігом. Берман у старій синій сорочці, зображаючи від людька золотошукача, сівся на перекинутому догори дном чайнику, що правив за скелю. Наступного ранку, прокинувшись після короткого сну, Сю побачила, що Джонсі не зводить сумних широко розплющених очей з опущеної зеленої штори. Підніми її. Я хочу подивитись, пошепки сказала Джонсі, стомлено повслухалась. Неймовірна річ, цілу ніч періщив дощ і шаленів рвучкий вітер, а на цегляній стіні ще виднів листок плюща. Один єдиний. Темно-зелений біля стебла, але з жовтизною тління і розкладу по зубчастих краях. Він хоробро тримався на галузці за двадцять футів від землі. Останній, мовила Джонсі, я думала, він неодмінно впаде вночі. Я чула, який був вітер. Сьогодні він упаде, тоді я й помру. Та Бог з тобою, сказала Сю, схиляючись змученим обличчям над подушкою. Подумай хоч би про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною? Джонсі не відповіла. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідчепна думка про смерть опанувала Джонсі дедалі дужче в міру того, як одна за одною слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і зі всім земним. День повільно минув. Але навіть у присмірку вони бачили на тлі цегляної стіни, що самотній листок плюща тримається на своїй ніжці. А потім, коли настала ніч, знову зірвався північний вітер, знову у вікна пиріжчив дощ тарабанячи по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, Джонці безжально звиріла підняти штору. Листок плюща був ще на своєму місці. Джонсі лежала й довго дивилась на нього, а потім озвалася до сю, яка на газовій плиці розігрівала для неї курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом, сказала Джонсі. Щось примусило цей останній листок залишитись там, де він є, щоб показати, яка я була противна. Це гріх, хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону й молока з портвейном. Через годину вона сказала. С'юді, я сподіваюся намалювати коли-небудь неаполіанську затоку. Удень прийшов лікар, і с'ю, проводжаючи його, знайшла привід вийти в коридор. Шанси рівні, сказав лікар, потискуючи худеньку тремтячу руку С'ю. Гарний догляд, і ви виграєте. А тепер я навідуюся ще до одного хворого його прізвище Берман, здається, він художник. Теж пневмонія. Він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі. Надії ніякої, але його заберуть до лікарні там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав Сью – Небезпека минула, ви перемогли. Тепер харчування й догляд, і більше нічого не треба. А надвечір того ж дня Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, умиротворено плетучи дуже синій і зовсім непотрібний шарф і однією рукою разом із подушками та плетивом обняла подругу. Мені треба щось тобі розповісти, біле мишенятко, сказала вона. Сьогодні в лікарні від запалення легенів помер Берман. Він хворів тільки два дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого в його кімнаті без порадного страждань. Його черевики і одяг геть промокли і були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно, Люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він ні разу не затремтів і не колихнувся від вітру. Ах, сонечко! Це і є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок.